Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Оксана Рущак. Сьогодні поділюся з вами рецептом сирників в ягідній заливці. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: сир дев'ятсот грам, цукор чотири-шість столових ложок, яйце одна штука, ванільний цукор або екстракт ванілі і манка сімдесят п'ять грам. Для заливки клубніка п'ятнадцять штук. Замість клубніки можна взяти вишню, малину або ожину. Грецький йогурт або сметана шістсот п'ятдесят-сімсот грам, яйця дві штуки, цукор за смаком і ягоди, вишня, малина або ожина, які будемо класти зверху перед запіканням. Сир повинен бути сухим, жирністю не менше десять відсотків. Сир даємо на марлю, віджимаємо зайву рідину, чим більше, тим краще. Сир даємо в миску, додаємо одне яйце, ванільний цукор, чотири столові ложки цукру і сімдесят п'ять грам манки. Сирну масу беремо в руки, вжимаємо в кулак. Вона повинна тримати форму. Сир залишаємо при кімнатній температурі на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб манка набухла. Сир робимо ковбаску, краємо її на куски і надаємо їм форму сирників. Сирники даємо у морозильну камеру на п'ять-сім хвилин. Жаримо у розігрітій сковорідці на середньому вогні до золотистого кольору з двох сторін. Приготуємо заливку. Змішуємо йогурт з яйцем, цукром і пюрем клубніки або іншої ягоди. Заливаємо форму для запікання, викладаємо сирники, посипаємо ягодами. Можна взяти вишню, малину, ожину або лохину і відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!